Я з багатодітної родини. В нашій родині нас було і поки що є четверо. І це все діти. Я сама старша. Поаплодуйте, будь ласка, чи є тут старші сестри? Клас. А тепер дивіться, поки я писала цей монолог, в одному достовірному джерелі Тіктоку завірусилася новина для чоловіків. Вона виглядає приблизно так. Увага! Ніколи не одружуйтесь зі старшими сестрами. Ну, не зі своїми, звісно. Того, що це небезпечні хижачки. Вони вміють тримати за яйця. А знаєте чому? Того, що вони вже з дитинства загартовані до усякої трешачини. І зараз я вам розкажу одну історію зі свого дитинства, а висновки робіть самі. Тож, нас було багато. І за того, що нас було багато в родині, нам батьки не дозволяли заводити домашніх тварин. Я, в принципі, їх розумію. Того, що якщо ти хочеш когось вигуляти, або за кимось прибрати какулі, або комусь повичісувати воші, то для цього в тебе завжди є хтось молодший. І мама нам казала, що коти та собаки – то велика відповідальність, що доволі іронічно для матері чотирьох дітей. Але все ж таки, якимось чином ми змогли випросити нам хоч щось завести. І мама пішла і купила папугу. Гарного, блакитного. Це був жовтень місяць, і мама вирішила зробити нам сюрприз. І вона залишила цього папугу у клітці на балконі. Маю зауважити, що балкон був не засклений, не було вікон. А жовтень був, ну, дуже холодний. І ось багатодітна мама у своїх турботах, давайте, накручуйте по чуть-чуть. У своїх турботах вона просто забула про цей сюрприз. Але вийшов інший.
Замість живого, співучого папуги я, як сама допитлива залупа, знайшла льот на паличці. Він виглядав приблизно так, як Леонардо Ді Капріо біля Титаніку. Окачурений Джек. І мама позвала мене і сказала, поки я відкріпляла його від тої палички, то, що була жердиною, каже: Саша, ти пам'ятаєш, я тобі казала про відповідальність? Так ось, треба позбутися трупіка. Я, як старша сестра, звісно, очікувала, що можна підлічити якусь ранку, поробити з кимось уроки, но щоб позбавлятися трупіка, життя мене до такого не готувало. Знаєте, кажуть, що перша дитина в родині завжди отримує, ну, саме найкраще. Ну, поки батьки стараються, да? Я, як перша дитина в родині, отримала перша папугу, але був нюанс. Коротше, поки я йшла на смітник, я все ж таки встигла з ним погратися. Гарна аудиторія, мені подобається. І так як я була під впливом фільму «Титанік», це були 90-ті, звісно, наші ігри виглядали приблизно так. Джек! Ти розумієш? У цій клітці є місце лише для одного. Ну, коротше, я жалкую, що він не встиг політати, бо то був ще не сезон бадмінтону. Але він і не встиг позасмагати, бо то ще був не сезон барбекю. Ну все, посміялися достатньо. Там ще є приколи.
Ви знаєте, я вважаю, що в цій ситуації все ж таки були позитивні моменти. Того, що мені могла позаздрити вся дітвора у нашому районі, якщо б вони знали, який той попугай був мій ручний. Розумієте? Тільки мій. І моя мама не та, що здається. Вона цілоспрямована жінка. Це, в принципі, зрозуміло з того, що вона на першій дитині не зупинилась. І вона пішла і купила другого папугу. Але щоб не повторювати свої помилки, вона купила його вже влітку. Гарного, зеленого. Клітка, до речі, тим часом не простоювала. Там по черзі жили мій молодший брат і куряче філе. І ось другого папугу ми вже поважали. Ми виділили для нього саме елітне місце у нашій квартирі, поставили клітку на холодильники на кухні. Всі ви знаєте, що літо – то час консервації. Мама не хотіла брати гріх на душу, щоб хтось з нас помер з голоду, і тому цілодобово їбашила закатки. Просто уявіть, на вулиці 40 градусів. На плиті вариться компот. У хаті всі 60 градусів. У папуги інфаркт, і він помирає від задухи. Варили компот, а зварили бульйон. Коротше, я теж його понесла на смітник, якщо що. І я хочу зауважити, що другий папуга прожив у нас десь приблизно 2-3 тижні. А це на 2-3 тижні довше за першого. І пішла мама в третій раз за папугою. І купила гарного, білого. Але цей папуга виявився дійсно якийсь провокатор долі. Він був з тих, хто, знаєте, там, типа, любив ходити по воді біля увімкнених електроприладів, летати біля вентилятору або пилососу. Але улюблене в нього було сидіти на дверях. Ну, багато дітей, багато кімнат, багато дверей в хаті. Ми бігали і гупали тими дверима. Коротше, ми не стали його одразу називати якось там, ми його просто назвали третій, тому далі по тексту буде про третього. Третій не встигав реагувати, і за кожним таким закриттям дверей в нього мінусувались пальці.
Так, після дверей закриття не приходили ніякі відкриття. Чувак не ловив інсайти, знаєте. І по ітогу в нього залишилось по одному пальцю на кожній лапі. Щоб вам було легше, я покажу, як це виглядало. Приблизно ось так. Так, ну і за того, що він був білий і бився постійно об стіну, в нього не сходили просто з очей пурпурові гематоми. Такі фонарі бленжи, знаєте, підсвічував. І одного разу у нас в школі була виставка домашніх тварин. І я понесла туди свого мирного воїна. І поки я відійшла подивитися на других тваринок, він вже знайшов собі пригоди. Просто якась дитина, ні, не дитина, якийсь вилупок виламав спицю з клітки і проткнув йому пузо. Трагічна історія, я розумію, нікого не виправдовую. Коротше, я сама в шоці, на паніці, прибігла додому, намазала його зеленкою і просто молилася, щоб він вижив. Бо то був би крінж, якщо третій папуга помер від того, що він виявився слабеньким фехтувальником. Виходить так: три папуги, вогонь, вода і мідні труби. Затягнула історію, треба пришвидшуватися, щоб ви більше сміялися. Тож, йому повезло, бо його чекала біла полоса в житті. Того, що у нас була сім'я друзів, у яких теж був папуга, який довгий час у них жив. Вони навчили його балакати і дуже сильно любили, по-справжньому, не то, що ми. І, ну, нічого не вічно, знаєте, жив, розмовляв і помер. В принципі, цей опис підходить до кожного з нас. І мама зібрала дітраду і каже: діти, та давайте передаруємо вже нашого мирного воїна цим друзям, щоб у нашого папуги був шанс вижити. Мій молодший брат такий: а можна і мене? Мама: ні, четвертий.
Коротше, не було би щастя, та нещастя допомогло. Ми передарували нашого папугу, а потім приходили до них в гості і дивилися, як він там жив, щасливий. Бо позаживали усі рани, попроходили всі гематоми, пальці не відросли. Але він був вже такий причепурений, самовпевнений, красень-програміст. І ви спитаєте мене, для чого я розповіла вам цю історію. Ви знаєте, <laughs> є один прикол. Коротше, ця історія дуже мечиться з історіями моїх стосунків. У мене було 3 чоловіки. Перший був самий найкращий, люблячий, вірний, тільки мій. Ручний того, що він виконував усі мої забаганки. Але я охолола до нього. І одного дня я йому так і сказала: чуєш, у моєму житті є місце лише для одної любимої людини. Для мене. Другі стосунки померли від моєї любовної задухи. Це знаєте, коли, коротше, така тема, що він без мене не мог не вздохнути, не бзданути. Такий постоянний Шерлока Холмський моніторинг. Типа, де ти, з ким ти, коротше. Я просто боялася втратити своє золоце. А третій чоловік був реальний провокатор, і він більш за усіх напрошувався на летальний кінець. Тому я вирішила віддати його в хороші руки. Руки його мами. Знаєте, як буває, живеш з чоловіком 3-5 років, і він в хуй не дує. А потім ви розходитесь, і він такий одразу стає нормальною людиною. Умився, причепурився, заговорив. Та й я не жаліюся. Вільна кішечка. <laughs> Не треба нікого вигулювати, не треба ні за ким прибирати какулі. І не треба. Ну, це як ви себе сприймаєте. І не треба.
І не треба нікого виносити на смітник по частях.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.